Навіщо нам життя дане тоді, сказано? Сказано. Проблема, чи ми слухаємо Слово Боже, чи ми слухаємо лжевчителів, які вливають душу і вливають світ. Тому треба бути дуже уважним і розуміти, коли ти з кимось спілкуєшся, з ким ти спілкуєшся, зі змієм чи ні, з душевкою чи ні. Тому що Ісус сказав зі зміями, що робити. Ганяти. Чортів треба виганяти. І Єва не сказала: ти ідіот, змій. Треба було взяти і ганяти його по раю, і лупити заразу, доки мізки не з'являться, поки б чорти не вискочили з нього. Тому так само, з ким ти говориш. І Петро наводить ту ж паралель, яка у Єви сталася, що на сьогоднішній день багато людей опустилися на душевний рівень. Тобто душевний рівень – це рівень тваринного світу. Ось і все. Тих, які живуть природою просто. Все, вони не розуміють, що кажуть, що базікають, і ти намагаєшся з ними говорити на рівні. Божевілля, кого ти слухаєш? Господи, помилуй.